Прощай, отчий край, ти нас пам'ятай, вітчизни сини за тебе в бій запеклі йшли.
Безсмертне прощання слов'янки та безліч інших воєнних пісень, а також сучасні твори про Велику Вітчизняну війну лунали площею Центральною по обіді дев'ятого травня. Городяни, які не злякались палючого сонця, влаштувались на стільчиках перед сценою. Інші насолоджувались святковим концертом на лавах біля ялинок або за столиками у палатках виїзної торгівлі. Подвиг героїв Великої Вітчизняної війни піснями, танцями, грою на музичних інструментах вшановували усі – від наймолодших бердичівлян, вихованців дитсадків, до найстарших учасників народного хору ветеранів війни та праці. Творчу компанію їм склали учні міських шкіл, вихованці центру позашкілля, солісти і колективи міського палацу культури тощо. Духовий оркестр розігрів публіку мелодіями воєнних літ, до яких бердичівляни не могли лишитися байдужими, тож майданчик перед сценою поступово перетворився на танцпол. Ідею міської влади відзначати День перемоги ще й народним гулянням бердичівляни сприйняли на ура, адже, зазначають, цей величний і святий день об'єднує та згуртовує усіх навколо вічного пам'яті, подвигу, героїзму.
Дуже добре, що така традиція започаткована в Бердичеві. Ми дуже вдячні нашій мерії за те, що вони започаткували таке свято, вдячні працівникам культури, що таке організували. Ну, неповторне враження. Дійство таке, дітей стільки багато, людей стільки багато, людям хочеться свята, хай вони його мають. І вітаю всіх бердичівлян з святом, побажаю їм міцного здоров'я, благополуччя і довгих літ життя. Хай всім людям щастить.
До усіх цікавинок, що їх підготували на День перемоги організатори, додалася ще одна – день, коли на відремонтованій площі Центральній запрацював довгоочікуваний фонтан, назавжди увійде в історію міста.
Відтепер усі наступні гарячі масові святкування будуть супроводжуватись приємною прохолодою фонтану. Поруч із ним розташувався ще один об'єкт, який неодмінно з'явиться на сімейних фото усіх бердичівських і не тільки родин. Це гранітний глобус, що омивається водою та на якому великими золотими літерами разом із Вашингтоном і Тель-Авівом гордо красується назва рідного міста. Гуляння на центральній площі дев'ятого травня тривали ще довго і підсумував їх салют на честь перемоги.